Третя частина «Неулюблена дочка». Почалося. Як це важко, я не можу це зробити. Час вийшов. Так. Я зараз у всіх подивлюся. Так. Браво! Во. Як завжди, погано, погано, погано вчися. Ну подивися ти на себе, як ти виглядаєш. Ти взагалі воняєш. Ти милася? Ні, в тебе від рота навіть воняє. Не соромно тобі має бути. Чому мені має бути соромно? Я не воняю, це ви воняєте, дурненька вчителька. Так ти мене назвала дурненькою? Так, бо ви нормально. Все, я буду дзвонити сьогодні твоїй мамі, щоб вона з тобою говорила, бо ти якась ненормальна. Соромно має бути далі. Так, подивлюся, ну, у тебе, як сказати, нормально. Ну, я не можу на це дивитися. Я в перший раз бачу, то що у тебе є дві помилки, а так і сьогодні в нас награду получає Маша. Молодець. Молодець, ти заслуговуєш. Ура! У мене кубок! Ти ще побачиш, як це стать. Всі йдуть додому. Ідіть додому. Але ти залишаєшся, Аріано. Зрозуміла? Мені пофіг на вас, то що ви скажете все моїй мамі. Так, іди додому. Чи хочеш тут залишатися? Хочу тут залишатися. Вчителько, я не хочу, щоб вона залишалася. Скажіть їй, щоб вона пішла. А не ти командуєш. Так, я чула. Так, ви мені писали то, що моя дочка погано себе вела. Ну і де вона? Ось ця, яка накрашена.
Аріана, я тобі не казала, щоб ти дуже погано себе вела. Не хочу я це казати, але ти дурна дочка. Що? Але чому ти ж мене любиш? Того, що ти взагалі нормальний і похожа на мене. А вона культурна. Ну, нарешті мене мама полюбила. Сьогодні ти нічого не... Сьогодні я тобі не даю кредитку, щоб ти щось купляла. Не даю тобі ніякі гроші. Ти будеш прибирати. Зрозуміла? То так, мамо. Мамо, дякую. Пробач то, що я на тебе кричала. Нічого страшного, мамо. Зі всіма таке буває. І ти мене пробач, сестричко. Звичайно, я тебе не прощаю, бо ти цього не заслуговуєш. Мамі я дам шанс. Ну чому? Кінець.